Діти йдуть до школи по знання, а отримують.
Нудота, блювота, болі в животі, ентеральні розлади.
Чому в Дніпровській школі в один день на заняття не прийшла половина учнів?
Близько 150 дітей було з симптомами. Ну, це було в середу ввечері.
І це вже не перший такий випадок.
Школа 62, ситуація аналогічна.
Чи готова влада шукати винних?
Все там в школі все нормально.
Чи безпечно харчуватися в шкільних їдальнях?
Я 2 дні лежала під крапельницями.
Чим ще можуть заразити вашу дитину в стінах школи?
13 дітей з ознаками гострої кишкової інфекції.
І як відстояти свої права у суді, коли дитина зі шкільного уроку потрапляє на лікарняне ліжко?
Винну особу притягнуть до відповідальності, вони зможуть стягнути моральну шкоду.
Наш найбільший скарб – це діти. Тому ми не змогли оминути надзвичайну подію, яка відбулася нещодавно в Дніпрі. Масове погіршення самопочуття півтори сотні учнів місцевої школи номер 112 та термінова госпіталізація 13 дітей. Хто допустив халатність в харчуванні школярів та чим взагалі годують дітлахів у школах Дніпра, розбиралися секретні матеріали.
Минулого тижня увага всієї країни була прикута до ось цієї школи у Дніпрі. Тиждень назад тут діти почали масово скаржитися на болі у животі та нудоту. Батько другокласника Микити розповідає, дитині стало зле раптово.
Коли прийшов з занять десь о 4-й годині вечора, почав скаржитися на біль в животі. Болів живіт, болів, болів. Потім десь о годині 7 у нього почалася блювота. Викликали швидку.
З'ясували, що Микита уже не перший школяр з такими скаргами.
Запитали симптоми і в якій школі навчаємось. Після того, як ми сказали, що це школа 112, нам сказали: збирайтеся, тому що сьогодні там було дуже багато дітей постраждало. Тобто ви однозначно їдете з нами.
Однокласницю Микити Настю так само нудило всю ніч.
В середу в ніч відбулось. О 2-й ночі у неї рвота, о 2-й, о 2:40, до ранку щогодини.
Так само, як і Микиту, Настю забрала швидка. Мама ще однієї школярки намагається зрозуміти, чому її дочці стало зле того ж вечора.
Коли прийшла додому, були болі в животі і боліла голова. До вечора з'явилась рвота, і дитина весь вечір блювала.
Постраждали учні не лише молодших класів. На лікарняному ліжку опинилася і 13-річна Даша.
До 4-ї години я відчула сильний дискомфорт, але я, так сказати, проігнорувала, а потім прокинулась і виблювала.
Лікарі звітують лише про тих дітей, яких довелося госпіталізувати.
На лікуванні перебувало 13 дітей з ознаками гострої кишкової інфекції.
І називають купу джерел можливої інфекції.
Це руки, це посуд, це Вода. Тобто, ви ж розумієте, що тут дуже багато, ну, їжа може бути.
В мерії запевняли, що до харчоблоку претензій виникати не повинно.
Ще раз повторюю, результати експертизи показали, що з харчуванням все в порядку. Контролюючі органи дали, що там все нормально, все в порядку. І з харчами, і з продуктами, і з робітниками, і з санітарними станами і так далі.
Батьківський комітет опитав усіх, чиї діти не з'явилися на заняття, і називає зовсім іншу цифру хворих.
Близько 150 дітей було з симптомами. Ну, це було в середу ввечері.
І цікавим є те, що більшість постраждалих дітей того дня їли один і той самий продукт.
Каша, я не знаю, какая.
Каша, сосиска, кабачкова ікра та хліб.
Сосиска, кабачковая икра и
В школі сказала, що була сосиска, суп. Я їла сосиску в тісті та компот.
Тобі сосиска, вона нормальна була на смак, на запах?
Ну таке.
Що значить таке?
Ну як вам пояснити? Кислувата. Дивний був смак.
І тільки сьогодні експертиза показала: четверо працівників харчоблоку заражені норовірусом. Його ж виявили у всіх обстежених дітей. Норовірус передається через їжу, воду або побутовим шляхом. Основні симптоми – нудота, блювота, головний біль та підвищення температури.
Цікавий момент, що головними продуктами, які підозрюють в спричиненому отруєнні, є сосиски та кисіль. Але за невідомих обставин вони так і не потрапили до лабораторії на аналіз. Чому? Розказуємо далі.
Побачити на власні очі, де і як годують дітей в цій школі, нам не вдалося, адже школу терміново закрили на карантин.
Навчальний заклад закрит на додаткові канікули. У зв'язку з тим, що я ж говорю, у нас інформація поступила у середу близько 15 години від керівника цього закладу, що у нього є 19 випадків, в яким діти знепритомнювали, стало погано, тобто відкрилася рвота.
Представник компанії, яка привозить продукти та годує школярів, розповідає, в якості роботи свого підприємства впевнена.
Ми обслуговуємо вже другий рік усі навчальні заклади та садочки Дніпра.
В тендерах на харчування школярів та садочків фігурують одні і ті ж самі фірми, які пропонують однакову ціну за їжу для малечі. Але чомусь завжди в цих тендерах перемагає саме ТОВ «Контракт Продрезерв 5», те саме підприємство, яке годує і цю школу.
Ті, хто виграє тендери, ті годують.
А в ТОВ «Контракт Продрезерв 5» додають, виграють тендери за рахунок багаторічного стажу в сфері харчування.
Ми починали з 2014 року, це був ще Червоногвардійський район.
І як доказ своєї невинуватості працівники компанії приводять результати лабораторних досліджень.
А м'ясні вироби перевірялись?
В даний день були рибні котлети.
В даний день були рибні котлети.
Так всі діти жаліються на сосиски. Сосиски не перевіряли?
А сосиски були та у понеділок.
Ну, діти їли в середу сосиски, ну як це в понеділок?
Ну, це я вже не можу прокоментувати.
Та ми з'ясували, у групи продовженого дня в середу в меню дійсно були сосиски, але їх на аналіз не здали, як і кисіль, на які теж були скарги.
Прямо при вас з'ясувалося, що ще питання по кисілю. Ну, от, три дівчинки, як мінімум.
Слухайте, я навіть не хочу говорити про харчування, тому що я виключаю цей момент взагалі.
Мають лишатися проби всіх продуктів. Кисель є проба?
Я вам еще раз говорю,
Добова проба, яка відбирається, наприклад, на сніданок, вона зберігається рівно добу.
если лаборатория приехала в обед, то суточной пробы того завтрака уже не будет.
Якщо лабораторія приїхала в обід, то добових проб сніданку вже немає.
Поліція порушила кримінальну справу по факту масового погіршення самопочуття дітей.
За порушення санітарних правил і норм, що спричинили такі наслідки. Санкція цієї статті передбачає максимальне покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років.
Але адвокати радять не надто сподіватися на справедливе розслідування.
Про що ми можемо говорити? Не буде доказової бази для того, щоб доказати, що було масове отруєння. А шанси доказати це через суд і стягнути якусь шкоду, вони низенькі.
Ресторатор Євген Клопотенко, він же головний реформатор шкільного меню, зазначає, небезпека може бути не лише в якості продуктів.
Звичайно, там продукція не найвищої якості, тому що там собівартість низька. Буває так, що банально просто зламався холодильник, треба готувати дітей. Дуже часто я був в їдальні, де просто шеф-кухарі за свій рахунок ремонтують обладнання.
І не дивлячись на те, що вдосконалив радянське меню,
Тепер все там не смажиться на великих пательнях, а смажиться на, ну, не смажиться, а запікається.
зізнається, низька собівартість шкільного обіду все одно дається взнаки.
Але я не можу додати більше овочів, тому що вони коштують дорожче.
На меню від шеф-повара у вересні цього року планують перейти школи зі всіх куточків країни.
По моїм даним, десь 5-7 тисяч шкіл вже готові на це перейти.
Автор шкільного обіду сподівається, що урізноманітнення страв все ж не позбавить відповідальності фірм, які мають слідкувати за якістю цих продуктів.
Цікавий висновок. Виявляється, що контроль над харчуванням школярів побудований таким чином, що знайти відповідального за цю ситуацію неможливо. Установи, які повинні це контролювати, просто перекладають питання одна на одну, ну щоб уникнути відповідальності. Але чому при цьому мають страждати діти, та ніхто таки не несе відповідальності за їх отруєння? Питання, на жаль, без відповіді. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.